EUStudyDays – це про враження, це про емоції, це про натхнення і це про людей, які будуть йти з вами по життю.
Ти розширюєш свій кругозір, розумієш, які навички тобі потрібно розвиватися та в якому напрямку рухатись. І, безперечно, заводиш нові корисні знайомства.
Навчання в Єврошколі – це такий от собі гожий мікс сучасної фундаментальної теорії і інтерактивної практики. Тобто, навчаючись передових знань щодо Євросоюзу, ви можете це ще легко імплементувати у різних іграх або дискусіях, що, звісно, тільки допомагає покращити знання і піти вглиб цієї теми.
Враження дуже позитивні, тому що були дуже класні спікери, і нарешті з тією командою, з якою ми працювали над нашим саме онлайн-проектом, ми змогли познайомитись вже вживу.
Насправді зараз ми вже завершили один з проєктів при підтримці Єврошколи про дезінформацію. Наша місія була підвищити обізнаність молоді. Ось, розказати про анатомію дезінформації, надати кейси, і це вже ось в чому ми свої знання вже тут і зараз юзаємо.
Ти стаєш більш багатогранним, ти усвідомлюєш, як от відбуваються ті чи інші процеси в нашій державі, також в Європейському Союзі.
У майбутньому я хочу стати політологом, захищати інтереси України на світовій арені. Тож знання щодо ЄС і нашої співпраці є дуже важливими для мене.
Мені дуже сильно пощастило з командою, як і на онлайн-школі, так і зараз. І я знайшов тут собі однодумців та приятелів, з якими я планую рушити далі у житті.
Найбільше запам'яталось, мабуть, конкретно розмови зі спікерами, з друзями. Запам'ятовувались такі моменти, що не є щось феєричним, просто щось буденне, але Єврошкола цю буденність перетворює в щось, що запам'ятовується не на пару днів, а на роки.